Бажаю здоров'я моїм любим слухачам мого каналу. Мій канал розрахований на тих, хто бажає знати трошки більше про вузли, бо, як правило, люди знають тільки два, ну три вузли, і їм досить в звичайній житті. Якщо ви бажаєте знати більше, заходьте, вузлів досить багато. Тут на каналі десь приблизно біля двохсот вузлів. Але вони вам всі не потрібні, всі двісті вузлів. Вам досить е, там десятка, можливо, півтора десятка вузлів. Е, багато вузлів на каналі для того, щоб ви змогли вибрати те, що вам підходить найбільше. На каналі всі вузли дуже прості, легко в'яжуться, легко розв'язуються. Немає термінів, немає непотрібної інформації. Все розраховано на солдат або на цивільних, які будуть солдатами, бо в Україні йде війна. І треба знати багато чого, в тому числі і вузли. Вміти зав'язувати, вибрати для себе те, що підходить, знати принципи вузлів – це дуже і дуже корисно. Що ж, бажаю успіхів всім, буде все гаразд, перемога буде однозначно за Україною, ворог буде тихо-тихо сидіти на своїх мокшанських болотах. Слава Україні! Щасливо!